Ящик для боєприпасів та гільзи від артилерійських снарядів. Українські художниці всіяли фарбами докази війни і перетворили їх на патріотичні картини. Перформанс «Мистецтво як зброя» відбувся у Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Там триває виставка «Патріотичний арт-плакат». Навіть відімкнення електроенергії і повна темрява не завадили майстриням творити, а відвідувачам споглядати.
Це перші поставки ленд-лізу. Ці великі снаряди залишилися після оборони Києва. Бахмут, Святогірськ, Ізюм. Кажу, хлопці, а можете передати гільзи? Будемо робити з них арт-об'єкти.
Мистецтво – це зброя, а зброя – арт-об'єкт. Українські художниці розписали докази війни візерунками перемоги.
Я вирішила намалювати три марки, які мені найбільше імпонували. Це мрія, це віра в те, що ми відродимо все. А це, як же без гумору, марка про вкрадений танк. Тим паче з Херсонської області, я теж звідти.
Тепер ящик для боєприпасів – декоративна скриня, а відстріляні по загарбниках артилерійські гільзи можуть слугувати вазами.
Ця робота називається «Отрута». Назвав її мій син молодший Тимур. Я дуже довго думала, як його зробити так, щоб дійсно була філософія цієї роботи. А він казав, що мухомори, вони такі самі, як і росіяни. В них є приховане зло. Мухомор зовнішньо дуже красивий гриб, але дуже отруйний.
Роботи виконані в найрізноманітніших техніках, але всі пронизані національним кодом. Найперше це стосується плакатів, саме з них зародилася ідея виставки.
Виникла така ідея, що а чому б нам не спробувати зробити такий патріотичний арт-плакат, тому що зараз це на часі, багато хто робить такі патріотичні плакати, а нам захотілося, щоб це було в стилі українського розпису, українських орнаментів.
На конкурс подали свої роботи майстрині з усіх куточків України і навіть за кордону. Із 7 десятків картин на виставці представлена більшість.
Ця робота називається «Нескорений Ірпінь». Це відображення моїх переживань, саме відображення в цій картині, тому що це стилізує собою місто після обстрілів, але все рівно надія і наша перемога виросте навіть із руїн. Ми все відбудуємо, ми дуже віримо.
Відключення світла, темрява – ніщо не завадило гостям споглядати прекрасне, а митцям створювати.
Коли наші звільнили Херсон, да, 11 числа, я почала малювати. Це я перший раз малювала при свічках. У мене були сльози, я ревіла від щастя, воно якось так Пробило. І я поставила собі свічку і сиділа, малювала оці гарбузики.
До розпису переможного Херсона долучилась і я.
Вийшло? Да, супер, вийшло якраз. Тепер це ваш кусочок. Разом до перемоги.
Ідейна натхненниця виставки Ірина Петренко переконана, нам є чим пишатися.
Культура наша дуже багата. В нас дуже багато українських розписів, дуже велика кількість їх. І люди їх не знають. Живопис живописом, але важлива і просвітницька історія. І художники також мають знати нашу культуру, ну і чому не надихатись нею? Це того варте.
Виставка триватиме в Національному музеї українського народного декоративного мистецтва до 11 грудня. І всі представлені роботи в останній день спустять з молотка. Виручені кошти з благодійного аукціона спрямують на потреби наших захисників. Ярина Марків, Василій Міновщиков, подробиці, ТелеканалІнтер, Марафон, Єдині новини.